Були перші дні дуже страшно, ми сиділи у підвалі, бо дуже, дуже гучно було, посеред ночі ми прокидалися, навіть в одязі лягали спати. Їй було важко пояснити, що треба сидіти.
Авдіївки зараз майже немає такої, як вона була раніше. Авдіївку стирають з лиця землі.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ми прокинулися, це була десь пів на п'яту. Так все темно, все щось літає, дуже мрачно стало. Ми навіть не, ну, відразу не могли зрозуміти, що це дійсно почалося. Коли ось збирайте речі, ми навіть речі не збирали, так думали, на кілька днів поїдемо до мами і все. І ну, вона приїхала, були, щоб зняти гроші, були дуже великі черги, потрібно було дуже довго стояти. Ми цілий день стояли, щоб зняти хоч якісь кошти. І потім поїхали до мами. Були перші дні дуже страшно, ми сиділи у підвалі, бо дуже, дуже гучно було, посеред ночі ми прокидалися, навіть в одязі лягали спати. Ось, і їй було важко пояснити, що треба сидіти. Ну, мама в селі, там було все необхідне, тому якоїсь такої потреби не було, щоб щось купувати. Усе своє, усе домашнє, усе вдома. Ну, потім за речами їздили, забирали. Ми жили на сйомній квартирі і потрібно було забирати речі, бо ми вже розуміли, що туди, якщо і повернемось, то не скоро. І тому перестали її винаймати.
Ми виїжджали на е, машині. Е, мама виїжджала перша, вона їхала з перевізником. Нам залишила машину, ми виїжджали вже на машині з дитиною е, утрьох разом з чоловіком. І виїжджали першу ніч, ми мали виїхати, були вже ось стояли у колоні, але там хтось із пасажирів щось накоїв, і е, окупанти вони дуже сильно розсердилися і всю колону розвернули назад, що сьогодні вже ніхто не виїжджає. І тоді ми, я, я дуже плакала, <laughs> але тоді ми зрозуміли, що ті, хто виїхав ось останніми, вони застрягли прямо на кордоні між, ну, до Запоріжжя. Ми ще вивезли вишиванку нашу. Я, я навіть не знаю, як я наважилась на це. Просто в речі її там позашивала, позакутувала, щоб її не побачила. І нам пощастило, що нас так поверхносно подивилися і все. І нічого такого. Ми виїхали вже на другий день в колоні і вже випустили. Дякувати, тоді ми встигли. Нас впустили без черги, так як дітей випускали, ну, першочергово, яким було до трьох років, їй якраз на той момент було три. І нам пощастило потрапити у ту колону. Тут допоміг дуже хороший чоловік, це там сестра мого чоловіка працює в нього, він нам допоміг із житлом, надали нам безкоштовне житло, дуже прийняли гарно, мама влаштувалася на роботу, ну, свекровь. Чоловік пішов захищати країну у лави Зе Се У. Я дуже сподіваюся, що вже ось скоро ми повернемось додому, бо сподіваюся, що вже буде контрнаступ. Там наші близькі, наші рідні залишилися, сестра, мама. Сестрі наснився сон, що цього літа ми вже приїхали, що вона нас зустрічає вдома в Мелітополі. Тому я дуже надіюся, що цей сон виправдається. Надзвичайно, ми найбільше це чекаємо, щоб скоріше вже повернутися до нашого рідного міста.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Прокинувшись, я побачив новини в телеграм-каналах про те, що були атаковані міста Київ, Харків, Одеса, Дніпро. Я взагалі в це не повірив, це для мене було як якийсь сюрреалізм. Я не хотів вірити в те, що те, що ми відчували у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, це відчула вся Україна. Перші дні виживали, дивлячись новини, кожної, кожні п'ять хвилин оновлював телеграм-канали, це все дивився, моніторив цю обстановку в країні, все це. Багато чого в Авдіївці бачили в чотирнадцятому році, в двадцять второму. Ну, в двадцять второму ми так швидко виїхали з Авдіївки, ми
Розуміли, що
розуміли, що буде далі, і, слава Богу, багато чого не побачили на власні очі. Ми сюди приїхали до родичів. Ми вибралися евакуаційним потягом з Авдіївки, Авдіївка-Дніпро. Авдіївки зараз майже немає такої, як вона була раніше. Авдіївку стирають з лиця землі.
обов'язково.
Звісно, а куди нам ще повертатися, як не додому? Відновити Авдіївку, відбудувати наше місто, наш завод і повернутися до спокійного життя.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ми потрапили під найбільші обстріли, і бігти було нікуди. Нас врятували хлопці, хлопці, наші З С У хлопці, які нас повзком вивезли, вивезли з міста.